Вітаю вас на каналі! Сьогодні тлумачимо українську народну казку "Коза-Дереза". Поговоримо про те, чому нам, в принципі, не сильно шкода персонажів з казки, до чого тут червоні чоботи, піч та різанина. Але перед тим, як я почну свою основну оповідь, я попрошу вас підтримати мій канал вподобайками та коментарями, тому що це якісно та істотно впливає на розвиток мого каналу. Казка починається традиційно. Жили-були дід і баба. Загалом, якщо це відео набере 100 лайків, я окремим дописом викладу міркування і інформацію про те, чому усі народні казки розпочинаються з фрази «Жили-були дід і баба», якщо пізніше може оповідатися, що в них були юні діти і тому подібне. Загалом, жили-були дід і баба, і вирішили вони придбати козу, що вони успішно й зробили. Пізніше вони цю козу відправляли пастися. І ось далі розпочинається найцікавіше. Після того, як сини поверталися і жінка поверталася від пасовища, їх зустрічав дід. Здавалося, все б нормально. Але звернемо увагу, він їх зустрічав у червоних чоботях. Ну, насправді можна було пропустити це. Що ж тут такого червоні чоботи? Звичайний традиційний український одяг. Але насправді ні. Слід зауважити, що чоботи були доволі дорогою річчю, не усі їх могли придбати, і зазвичай чоботи, до того ж червоні чоботи, взувалися на просвято, тобто на якісь церковні свята і, можливо, на якісь зустрічі з родичами. Але аж ніяк не взували червоні чоботи для того, аби зустріти козу після пасовища. Ця деталь свідчить про те, що цей персонаж, дід, доволі меркантильний, що він є дуже таким фінансово заангажованим, і йому дуже важливо показати людям, що він має гроші, він має достаток, що він може собі, до прикладу, дозволити будь-яку дорогу річ. З цього ми можемо вже робити певні висновки про казку. Це основний висновок, що буде йти про фінансову якусь узгодженість і про те, що нерівність між фінансами і духовністю призводить, в принципі, до трагічних думок. До речі, щодо духовності. Далі по сюжету, коли після пасовища кози повертається додому, і дід запитує своїх синів, він запитує козу про те, чи вона напасла, що наїлася, відповідає, що ні, і поступово дід виганяє з дому синів, а пізніше і дружину. Це звучить доволі дивно. Дід через козу виганяє своїх рідних. Це говорить про те, що він духовно впав, що, як я вже говорила, для нього фінанси є важливішим за духовність, тому що сини – це частина його плоті, тобто, в принципі, це вже є частина його. А жінка, якщо враховувати, що це народна казка, а шлюб тоді брався лише у церкві, то це також і духовний зв'язок між дружиною і чоловіком. І цю духовність він виганяє з себе. Свідомо він робить перевагу, надає перевагу тому, аби мати гроші, аби мати фінанси, аби мати достаток. І він готовий знівелювати і кинути на карту своїх рідних, свою духовність, те, чим, в принципі, він є сам. Це таки один з дзвіночків, завдяки яким ми можемо глибше зрозуміти цю казку. Тому підсумовуємо, ми маємо червоні чоботи і ми маємо розірваність духовного від земного, що під земним ми розуміємо достаток і фінансове благополуччя. Коли ми не бачимо між цими двома явищами рівноваги, навпроти, ми бачимо те, що чоловік нівелює своєю духовністю заради збагачення. Не можна сказати, що бажання бути багатим і жити в достатку – це погано. Але, як я вже говорила, повинна бути гармонія, повинен бути баланс. Опісля того, як дід прогнав усю свою родину, відповідно, він сам пішов пасти свою дорогоцінну козу. Після того, як вони попаслись, ввечері повертаються додому, і коза аналогічно відповідає діду, що вона не напаслась, що вона голодна, бідна і нещасна. Після цього дід впадає в екстаз, впадає в розчулення, в злобу, взагалі в якусь агонію, вирішує її зарізати. Насправді, доволі, знаєте, травматичний розвиток сюжету, якщо зважати, що казка більш-менш була призначена для дітей. Але насправді, за давніми віруваннями, казка абсолютно не була призначена для дітей. Якщо вам це цікаво, чому казка не завжди це є дитячою епосом, дайте мені про це знати в коментарях. Тож, повертаємося до різанини. Отже, дід був настільки засмучений тим, що його обдурили, що його, так би мовити, фінансове благополуччя, можливо, навіть гідність, можливо, навіть чоловічу гідність принизили, що вирішив козу просто, так би мовити, зарізати. Але коза виявилася спритнішою, вирвалася і втекла. Втекла вона в ліс, Захопила зайчикову хату і сховалася, увага, за піч. Зупинимось на цьому елементі. Якщо вона така крута коза, яка втекла від діда, яка всіх обдурила, так би мовити, коза на коні, навіщо їй ховатися за піч? Якщо вона могла просто зайти собі в хату, сказати: тепер я живу тут, я тут господарка, я вас забодаю, забуцію і з'їм, навіщо їй ховатися? Чого їй бояться, якщо вона така крута? Давайте тепер зважати на цей символ печі. Це материнство, це захист, це материнське начало, це жіночність, це добробут. Я залишу з оцих усіх асоціацій це материнство і захист. Після того, як вона втекла від діда, ця коза, вона шукала прихисток, вона шукала захист, через те вона вбігла в першу хатинку, яку їй потрапила, а вона виявилася зайчика, тобто також такого певного незахищеного елемента в нашому фольклорі. Вона сховалася за піч, вона шукала прихисток, вона шукала захист, і вона, в принципі, щось боялася. Але знову ж таки, чи відчуваєте ви до неї якесь співчуття? Напевно, що ні. Ви поставите питання, а чому ж її жаліти ту козу, вона сама напросилася, і будете абсолютно праві. В цій казці, насправді, в принципі, окрім як зайчика, співчувати немає кому. Тож, після того, як зайчик зрозумів, що відбувся рекет його будиночку, він сів і гірко плакав. Наступні елементи сюжету полягали в тому, що зустрічав звірів, що вони зустрічали, ці звірі лісові, зустрічали зайчика, питали, чому він так гірко плаче. Він розповідав ситуацію критичну, яка склалася, і вони, звірі, говорили: та зараз я їх вижену. Що говорила коза, коли ми знаємо, така собі примовочка. Вона говорила, що я коза дереза, за три копи куплена, увага, півбока луплена. Луплена означає обдерта. Вона затаїла образу на діда за те, що він її хотів зарізати. Вона відчуває себе незахищеною, вона відчуває себе ображеною, знову ж таки, як я говорила, незахищеною. І єдине, що в цій ситуації вона може робити, це відповідати агресією на агресію. Те саме, що вона, дід злом відповів їй на зло, тим, що вона обдурила, і тим, що дід на це також відповів злом, він хотів її просто вбити. Бачимо в цій казці таку собі циркуляцію зла, яке походить від зла. Зрозуміло, що, ну, в принципі, напевно, зло від добра піти не може, але хоча насправді, якщо не бути утопічними та ілюзорними, може. Давайте будемо дивитися правді в очі. Але саме в цій казці деякі слова говорять про те, що зло породжене злом. І ось це, що коза захопила будиночок зайчика, що вона співала цю пісеньку, декілька разів повторювала, зроблю акцент на тому слові, що в неї півбока луплена. Вона ображена, вона зла, вона шукає прихисток і відповідає агресію на агресію. Зайчик, в принципі, на цю агресію не заслуговував, тому що він собі просто лісовий житель. Але маємо те, що маємо. Повертаємося тепер до цих тваринок, які лісових мешканців, які обіцяли вигнати оцю ось рекетерку, шахрайку, маргіналку, козу. Серед цих таких славнозвісних тварин, по версії цієї казки, що я знайшла, це були лисиця, вовк і ведмідь. Ну, знаєте, хижаки, доволі такі, насправді, могутні звірі, якщо зважати на тотемізм і язичництво наших предків, то їх шанували, їх боялися, їх придобрювали. Єдине, що вони робили, вони підходили до хатинки і питали, що хто-хто в хатинці живе, їм відповідали цю пісеньку, що я коза дереза, і вони казали: о, ні, а, стоп, я тут нічого вдіяти не можу. Знову ж таки, в ситуації, така складається ситуація, як і в Панкоцькому. Звірі не бачили цього зла на власні очі. Вони не знають, яка там коза. Можливо, там маленьке козенятко, яке поміщається в ладоні, а в нього просто суворий хрипкуватий голос, який говорить, що їх забодає. Не бачили цього зла. Вони не знають, як це зло виглядає, вони не можуть дати нормальну якусь об'єктивну оцінку тому, що відбувається. Вони просто втікають. Така, знаєте, допомога, що краще б і не допомагали. Ми бачимо знову ж те, що людьми керує страх, людьми керує ілюзорність, і що важливо насправді дивитися страхові в очі. Лише тоді ми станемо на частинку сильнішими за себе, на частинку вищими за себе попередніми. Казка закінчується тим, що приходить рак-неборак і рятує зайчика, проганяє козу. Зупиняємося знову на цьому елементі. В лісі приходить рак. Ну, в принципі, якщо в лісі немає водойми якоїсь дуже глибокої, якогось озерця, звідки в темному лісі взятися раку? Якщо я щось неправильно розумію, дайте мені знову ж таки знати в коментарях. Але мені здається, що це доволі нетиповий мешканець лісу. І зважати на його ознаку, прикладку рак, небо, рак складається з двох слів. Небо, рак. Тобто В цій казці йдеться про те, що зло може побороти якась вища сила, щось, що нам не підвладне. Тобто, в принципі, добро, тому що якщо небо рак, з чим нас асоціюється небо, зважаючи на наше християнське вірування? Це янголи, це Бог, це рай, це якесь добро, це якесь осяяння і тому подібне. І казка твердить нам те, що зло лише може побороти якась вища сила, яку ми не можемо насправді осягнути, але яка завжди поруч з нами і ставить нас на якийсь правильний шлях, на шлях здобуття істини, на шлях відкриття перед нами ось цього ось добра. Чому ж знову ж таки рак? Знаєте, я почала мислити про те, що де я раніше могла побачити раків, в яких творах асоціюється. Перше, що прийшло на язик, це наша приказка «Коли рак на горі свисне». Знову ж таки, коли рак на горі свисне, він коли дойде тієї гори, то вже не потрібен нам його свист. Але це знову таки якась верхня сила, яка щось нам принесе, як і в цій казці. Зло, яке асоціює коза, а коза, давайте згадаємо оці всі сатанинські знаки, оці всі якісь секти не дуже хороші. Ми бачимо образ кози, а також у нас чорт має козині лапки, ратички і козиний хвостик. Це, знову ж таки, дуже чіткий посил до того, що коза в цій казці, звичайно, що є абсолютним злом. А ось рак, який рятує зайчика від цього тотального зла, є якоюсь вищою небесною силою, яка приносить правду, яка несе добро і, в принципі, яка несе світло в темряві. Що ж, давайте підсумуємо. Українська народна казка «Коза-Дереза» – це казка про природу зла, про породження зла, про циркуляцію зла і про те, що зло породжується із зла. Де коза є абсолютним злом, вона несе зло, але навіть якщо вона, як я говорила, в варіанті з піччю, вона відчуває себе якусь незахищеною, якусь скривдженою, це лише через те, що вона приносила зло іншим, так би мовити, спрацювала карма або ж закон бумерангу. Це казка про те, що побороти зло може лише вища сила, може якась вища небесна сила, і нам потрібно прагнути до того, аби на якусь дрібку досягнути ось цієї вищої сили, ось цієї майстерності добра. Також ця казка про ілюзорність, про те, що ми боїмось подивитися страху в очі, про те, що, в принципі, навіть не наважуємося віднайти ось це добро у світі та встановити справедливість. Це ситуація з лісовими мешканцями, а пізніше і ситуація з раком, який, в принципі, врятував світ від злодіянь.
Казка сама по собі хороша, якщо не враховувати деяких таких ексцентричних моментів. На початку я говорила, то чому ж нам насправді не шкода героїв? Тому що, ну, чому нам повинно бути шкода діда? Він прогнав усю свою родину лише з меркантильних та капіталістичних якихось таких міркувань, де гроші є центром його світобудови, де гроші є центром взагалі його світу, і лише навколо цих грошей і майорить, і крутиться взагалі його життя. І коли його поставила на місце та сама коза, коли збрехала, ми розуміємо, що ось знову-таки цок, спрацювала карма. Чому нам не шкода насправді козу, яку хотіли вбити? Тому що це тотальне зло. Зло, яке покаране, яке частково покаране. Надалі воно буде 100% покаране. Тому, коли читаємо українську народну казку "Коза-Дереза", зважаємо на ті елементи, що означає образ кози, що означає образ рака, що є символом чого, точніше, є різанина, піч і червоні чоботи. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було інформативним і відкрило нові горизонти в тлумаченнях українських народних казок.